Це ви перевіряєте який клас? П'ятий. П'ятий клас. І на. як настрій? Дуже хороша робота. Є така робота Тока ідеальна робота. Помилок мало, цікаво і грамотно храму. Щурно. Ми запишіть за шифром, потім побачимо, чия ця робота. Да, Шановні колеги, а ви перевіряєте, який клас? Шостий. Світлана Федорівна, ну, ви так заперевірялися? Ми перевіряємо діалог. Дякую. Діалог. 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 Галина Васильівна, Олена Володимирівна, а вам як працюється? Добре, краще Не буває. багані діти, морсі діти, щоб ходити. І дуже багато в цьому році шостих класів. Наталя Олександрівна, як вам працюється головою журі з нами? Саме на конкурсі мені ятика. Ми ж з вами дружимо на Олімпіаді. Так. А ви що, не знаю. На відбірково тренувальний збор. Ви не працюєте? Ні, я працюю, а там три. А там ні, там ми самі зберемо собі раду. Вас запросити? Да. Запросимо. Як вам працюєте? Це а, ну, шо, так я просто українська. Ну як вам працюється на яцьку? Що ви нам побажаєте? Дякую. Чим ви так задумалися, шановні колеги, Олена Олександрівна? Вони працюють. Цікаво? Який вам клас дістався для Так. Є цікава робота. Ну, Запам'ятовуйте. Шифра, потім будемо бачити. Шановні колеги, а вам що дісталося з нашого жінку? Десятий клас дестатий є хороші роботи? Цікаві є гарні роботи. Ну у нас десяти не так багато, але трьох треба вибрати. Ну, успіхів і всім нам. Початок.